Феномен колумбійських контрактників у З С У. Колумбійсько-іранська журналістка повідомляє, вона частин, вона з двадцять третього року, значить, постійно пише репортажі з України для іспаномовної аудиторії по всьому світу. Так ось вона повторяє, так ось вона підтверджує, що майже чотири тисячі колумбійців воюють в рядах З С У, і динаміка позитивна, тобто їх кількість збільшується. Хоча немає публічної відкритої кампанії по рекрутингу, проте розповіді тих колумбійців, які повернулися, які служать, сприяють тому, що це, значить, цей феномен шириться і кількість колумбійців збільшується. чотири тисячі – це така притомна сума, враховуючи, що, як правило, це, це люди в силу специфіки і мови, і професійних, вони передусім це бійці, значить, піхотної, піхотної лінії. Да? Як, якщо подумати, що українська бригада – це десь там до чотирьох тисяч людей, із них дві тисячі – це безпосередньо бійці, а дві тисячі – це те чи інше забезпечення, то цю кількість людей вистачає, я думаю, майже на дві, на дві піхотні бригади. Це дуже круто. Причини, причини рекрутингу, вони різні. Ну, треба визнати, що передусім, передусім це економічні, тому що Колумбія дуже тривалий час, в них були бойові дії, тобто це і різноманітні військові угрупування на території, які, особливо враховуючи специфіку, значить, природнього середовища, джунглі, їх так просто там регулярними силами не знищиш, значить, ці групи існували. Плюс мафія, наркокартелі і їхні, це, як правило, теж озброєні. І ми, хоча від нас Колумбія дуже далеко, але слід, але можна так трошки так побігом сказати, що в них лише нещодавно, декілька років тому, був підписаний мир між усіма, значить, цими угрупуваннями. Але цей мир дуже хиткий і йде, зараз йде хвиля загострення, і ніхто не знає, наскільки він продовжиться. А кількість людей, чоловіків, які були залучені до військових сил, урядових, різноманітних, вона була дуже великою. І після заключення миру між угрупуваннями і урядом багато, велика кількість з них були ветеранами, велика кількість були звільнені. І зараз, так сказати, ну, це люди, які потребують роботи і професійні навчання. Цікавий, до речі, момент, що чимало з них були залучені і до операцій американців в Афганістані, тобто вони були членами Ч В К, Зараз теж операція в Афганістані скорочена. Ну, американці більше там, я так розумію, не приймають участь, вийшли звідси напередодні війни в Україні. І теж ці люди опинилися, так сказати, без постійного свого заробітку. Сума в десять тисяч гривень, це більше двох, двох, двох тисяч доларів, це дуже притомна для них, для колумбійців. І, до речі, це, як правило, саме бійці урядових структур, да, колишні військові, колишні поліцейські, колишні спецпризначенці, колишні ем че есники, і, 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 і беруть участь, деякі з них доволі відомі в, в Колумбії, тобто які там були, працювали в охороні президента свого часу. І, до речі, <clears throat> один такий цікавий момент, що один із факторів є не лише гроші, а й безпека. Суть в тому, що ці військові повертаються до своїх домівок, в всяких віддалених містечках в Колумбії після заключення миру, але напруга зростає, вбивства продовжуються, і для частини з них, до речі, більш безпечніше будь в Україні, будь на, значить, в бойових діях, аніж ну, будь таким, знаєте, ветераном, який не в Збройних силах і опинився, значить, в своєму, в своєму невеличкому містечку і загрожує, і може бути і помста з боку мафії, і там всяких воєнізованих угрупувань. Коротше, дуже може бути проблемно. А працювати потрібно, забезпечувати, дуже хочуть допомогти своїм сім'ям, зрозуміло, це, як правило, чоловіки якогось більш середнього віку. Тобто частина з них кажуть, що їм безпечніше в Україні. Ну, якби, в принципі, варіант такий є. От я дивився інше інтерв'ю з колумбійцями, то він там раз на два тижні, раз, ну, тобто з якоюсь періодичністю у них бойові виходи, вони ходять на зачистки, на бойові, вийшов і повернувся на пункт, пункт постійної дислокації, значить, <clears throat> і, в принципі, ти в безпеці. Тобто декілька разів на місяць ризикнув, якби, життям, а потім, в принципі, можеш там, якби, бути більш-менш таких, ну, на війні, на такій війні нема безпечних умов, але більш-менш безпечних, значить, умовах. Тобто ще такий фактор. Е, ну да, Україні, в Україні давно говорять про те, що треба залучати, треба проводити рекрутингову кампанію серед тих людей, які бажають воювати, які є. Світ великий, такі люди теж є. Е, і Україна зараз налагодила систему серйозно і по підготовці, тобто весь цей час система ця налагоджувалась. Е, з колумбійцями основна проблема – це мала достатня кількість іспаномовних, значить, перекладачів, іспаномовних бійців. В Україні мало хто знає іспанську, а, а майже всі ці хлопці з Колумбії не знають англійську і доволі їм складно. І через це, ну, <clears throat> звичайно, уявімо собі, що ти людина, яка приїхала в іншу країну, ти не знаєш ні слов'янської жодної мови, ти не знаєш англійської мови, дуже складно порозумітися, іспанську майже ніхто не знає. Але Україна потрохи цей процес налагоджуючи, налагоджуючи, налагоджує, враховуючи яку кількість як колумбійців, що ця потік цей зростає, і це дуже вигідно Україні. Тобто інструктори і все інше. І наскільки дивився інше інтерв'ю з колумбійцями, то на навчальних тренінгах, <clears throat> де їх готують декілька місяців, то вчать англійську мову обов'язково і, коротше, і за бажанням вчать українську. Що теж. І, до речі, <laughs> ця, ця іспанська журналістка каже, що колумбійська, що дуже вже чимала кількість подобаються українські жінки, тут одружуються і планують залишатися. Ну, в принципі, якби люди, які готові зброєю боронити Україну, це великий плюс, і це нам буде дуже потрібно. Ну, з таких цікавих моментів колумбійці дуже схвально, дуже схвалюють той рівень медицини, який надається під час поранення. Тобто вони кажуть, що рівень обслуговування в госпіталях, ну, відчутно краще, ніж те, що вони, з чим вони були в Колумбії, тобто тут плюс-плюс. Але, звичайно, в силу мовного середовища, в силу там війни, не завжди в них є, існували певні проблеми, непорозуміння з командирами, тому що вони мало знають нашу нормативку, проходження В Л К після поранення, там цілий ряд таких моментів, і дуже багато, і нормативка з цього приводу не вся перекладена на, на англійську мову, тим більше не вся перекладена на, ну, і дуже мало на іспанську. І немає іспаномовних спеціалістів, які здійснювали б таку патронатну роботу, патронатний супровід тих колумбійців, які, коротше, втратили, ну, втратили тимчасову боєздатність там, або, або взагалі стали інвалідами. І загиблі, да, тут треба визнати. Так що воюють. Так що колумбійці в Україні — це цікавий феномен. Цікаво, до чого він призведе, і український уряд, звичайно, думаю, що зацікавлений в тому, щоб розширювати. Це люди підготовлені, без кримінального минулого. Головне — налагодити систему по їх рекрутингу і супроводу, і патронатному також.